Усім привіт, з вами dsdima. І щойно я виконав ЛБЗ на об'єкт двісті шістдесят ЛТ вісім. Це наша база. Умови цього завдання заключаються в тому, щоб взяти участь у захопленні бази або збити захоплення власної бази або нейтральної шістдесят очок. Додаткова умова цього завдання — знищити ще два ворожих танка. На жаль, я не виконав додаткову умову, убив лише одного танка, як ми бачимо. Міг добирати ружку, але не зміг. А зараз виконую його на Волкер Бульдогі і на карті Степі. Зараз перейдемо до просмотру відео. Це таке доволі складне е, завдання, я так вважаю, оскільки виконання цього завдання залежить від твоїх союзників, наскільки вони зможуть тобі допомогти. Тому що, як часто я було в мене, або вбивали всіх ворогів, не давали можливість захопити, або якийсь інший танк ставав поруч з тобою і захоплював базу, не дававши набрати шістдесят відсотків захоплення. Ось я ставлю цей кустик. Це добрий кустик, який дає змогу просвітити ЛТ, які тут їдуть, і не світитись самому. Ось як ми бачимо, забирають ружку трохи. Я буду чекати, поки її не уберуть, або вона звідси не поїде. А також буду чекати, щоб побачити, куди роз'їхались вороги, де які танки знаходяться. Так, чекаємо. Як ми бачимо, вороги роз'їхались по двом флангам, в центр у нас так і не світився. Скоріш за все, там нікого немає. один тридцять сім з того боку. Мене прикриває п'ятдесят дев'ятий паттон. Ось, як ми бачимо, ружка звідси поїхала, тому я вирішую проїхати трохи ближче.
Ось іде рушка, я намагаю, спробую її забрати, оскільки це є додатковою умовою. Але мені не вдається її забрати з одного пострілу, я свічусь і вирішую сховатися. У неї залишилось дев'ятнадцять хп. І ось мої союзники блендом забирають її. Я дивлюсь, там вон ще союзники, є багато шотних. Два шотних танки. Але там є тридцятий, який стоїть трохи далі, він не дасть мені змоги відстріляти. Ось він їде звідти. А ворогів там стає все менше. Я вирішую поїхати допомогти їм. Попадаю в засвіт і получаю від ПТшки на двісті п'ятдесят одне хп. Тим часом забирають шотну ПТху. Ось союзники непонятно навіщо вбивають свого союзника. Я получаю вертуху, але забираю цього фраги і уходжу на КД. Наскільки ще не зро-, скільки, чи зможу я реалізувати свої два снаряди, а що чекає мене попереду, я ще не знаю. Як ми бачимо, ПТ на мене не дивиться. Союзники давлять, і я вирішую проїхати трохи далі. Ось тридцятий уходить і ПТшка в ангар, є арта тут. Це єдиний с-, ворог, який лишився на цьому боку. Беру її в автоприціл, намагаюся вбити, але не встигаю. Її вбивають союзники. І ось тут є чудова можливість захопити базу. Я стаю в круг, починаю захоплювати. А також в чаті я прошу своїх союзників дати можливість мені з-, особисто захопити базу. Тому що це як то ідеальна умова, коли всі вороги з іншого боку, ти тут один. Так, всі союзники поїхали добивати ворогів, це добре. Вони будуть тримати мене на дистанції, перестрілюючи з ворогом, а тим самим я буду поки що захоплювати базу. Я вже взяв, як то, тридцять п'ять очків, а мені потрібно шістдесят, я пишу це в чаті. Вороги намагаються до мене якнайближче приїхати, але мої союзники з усіх боків їх обстрілюють і не дають це зробити. Ось я вже майже виконав п'ятдесят п'ять відсотків.
Ось і все. Я виконав Л Б З це, але поки що бій не закінчився, тому що треба ще перемогти.
Все, меня убили. Мне хана, мне хана. Я сдаюсь, сдаюсь.
Залишається два суперника ІС і К В чотири.
Ух, я сдаюсь, я сдаюсь. Плохо.
Вони повільні, ІСа вже забирають, а К В чотири він дуже повільний і знаходиться в іншому кінці. Отже, можна рахувати те, що я все ж виконав Л Б З, але без додаткової умови. Залишається ще трошки. Союзний Сі Ді Сі зараз буде писати, він пише, щоб я з'їхав з бази, але я не буду цього робити, тоді я не зможу виконати Л Б З.
Началась погоня.
В общем, Л Б З ми зробили, перемогли. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал. Всім дякую, до побачення.